Івано-франківський богатир Назарій Павлів потішив земляків черговим спортивним рекордом. Усього за 39 секунд стронгмен протягнув аж три тролейбуси загальною вагою понад 33 тонни. Це не перше його досягнення, але одне з найважчих.
Івано-франківський силач Назарій Павлів уже не перший рік дивує українців. Ось так він тягнув карпатський трамвайчик разом із пасажирами, штовхав ядро на Говерлі, надував грілки. Цього разу богатир надумав протягнути аж три тролейбуси, але почати вирішив з одного. Поки спортсмен готується до найважчого завдання, водії рогатих гадають, чи зможе.
Людина сама? Ні, нереально. Один тролейбус важить 12 тонн.
Їхні побоювання не виправдались. Протягнути один тролейбус та ще й з пасажирами стронгмену вдалося. Наступне завдання – зрушити з мертвої точки два тролейбуси. Дорослі глядачі захоплюються, а діти стають у чергу, аби прокатитися на машині, яку потягне силач.
Таких побільше б таких нам богатирів, і думаю, щоб знали про Україну і в світі, не тільки в нас, на Західній Україні.
Підтримують спортсмена і рідні. Дружина Людмила хоч і хвилюється, утім впевнена у чоловікові.
Кожного разу трусить, переживаємо, хвилюємося, але я в нього вірю і думаю, що я знаю, що в нього все вийде так, як завжди.
І не помилилась. Зрештою, і три тролейбуси підкоряються богатирю.
Три тролейбуси протягнув на 7 метрів 50 сантиметрів за 39,4 секунди. Досі такого не було.
Сам рекордсмен своїм черговим досягненням задоволений. Хоча й зізнається, з-поміж усього транспорту з тролейбусами йому було найскладніше.
У них немає нейтральної передачі, тому окрім самого тонажу тролейбусів, мені ще доводилось докладати набагато більше зусиль для того, щоб ще своєю силою прокручувати всю трансмісію.
Після літаків, потягів, тролейбусів і важких машин Назарій мріє підкорити ще який-небудь водний транспорт. Валерія Мікульська, Ольга Вихованська, Зіновій Автонас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.